Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Рада вас вітати. Сьогодні дивимось Київ, Суми і прикордоння обов'язково, Чернігів. Подивимось на березень, на найближчий період, тобто трошки покопаємо, що буде відбуватись. І не забувайте написати в коментарях ваші побажання для наших українців. І читайте в коментарях, навіщо це. Я закріплю. Пишіть один одному ваші найкращі побажання. Так треба. І ставте вподобаєчку. Давайте Суми. Класно так звітують, звітують, що все добре, місто щось отримує, допомогу, отримує фінанси, отримує якісь можливості, а ворог проривається. Буде ще момент. І тут такий дивний момент, що і ворог заходить, і ми заходимо. Ні, там неспокійно. Ми розуміємо, що це кордон. Розбит, розбито буде якісь наші споруди, можливо, які повинні були захищати або зупиняти ворога Суми. Але він далі не йде. Як нема наказу, я вам чесно кажу, от як нема наказу. І так у місті нібито всі приспокояться, а що значить все буде добре, ще якась там інформація від військової адміністрації, але за картою зірки то омана. Ніхто не знає з тих, хто зараз буде заявляти плани ворога. А ворог планує. В нього є розроблено бажання зайти і піти далі. Суми, березень. Давайте прикордоння Сум, березень. Прикордоння Сум, березень. Знову карта зірки. Є надія на якусь, вам треба туди якийсь захист, якась допомога, це ідея американська, але на неї пуста надія, ми це вже знаємо. Да? Об'єднуйтесь, тому що громади, які близькі до кордону населені пункти, воно буде заходити Д Р Г так глибоко? Буде. Вони будуть ще раз прориватись.
Їх, бачите, потім, як змія, будуть вибивати звідти, але вони нароблять шкоди. Там не буде тепер спокійно. Там не буде спокійно. І знаєте, як можна зрозуміти? Піде обстріл по Сумах, іде обстріл по місту, обстріл за обстрілом, і йде рух на кордоні. Дуже пов'язано. У вас ідуть гроші на ваш регіон, дуже багато. Але дають, бачите, скільки, бачите, яка монетка? А отримаєте ви скільки, бачите, яка? Місяць. Пусті надії. Дуже передмістя палає Сума, у вас важкий місяць. Важкий тим, що ви не отримаєте чітку інформацію, ви не розумієте, куди прильоти, ви не бачите системності, вам не кажуть, до вас не доводять. Як знаєте, бахнуло і тиша, опа, швидкі поїхали. Все. Ідіть, працюйте далі, ідіть, живіть далі. Ну, війна. Суми березень. Суми березень. Миру хочемо. Ви дуже сподіваєтеся, або на Європу, на щось, на якусь підтримку не буде. Є план, є план щодо розширити кордони у ворога. Через високу інтенсивність обстрілів вони можуть зайти і закріпитись. Можуть. Для того, щоб це, цього не дозволити, якось треба вперед-вперед йти нам. А ми можемо піти вперед-вперед? Рішення не прийняте. Нам треба оця зброя, знову це карта Америки. Це, знаєте, їх там кулуарні розмови. Нам треба зброя на це. Якщо її зараз не будуть надавати, ми будемо стояти там, де ми є. Мені не подобається ситуація. До міста не дійде, але от зайти там вглиб може. Мені не подобається. М-м. Суми березень. Поховань багато військових. Боже, діти, от прям так сильно плакати по дітях будуть. Я не знаю, чи працюють у вас садочки, якісь групи, чи можуть десь дітки скупчуватись. От таке відчуття, що малесенькі, там три-чотири рочки. Сумщина, березень.
Ну, стирає. І це, мої хороші, не тільки дрони. Тут показує прильот, прильот, прильот. От як КАБ або ракета, от щось іде, насипає. А ми чому ми не відповідаємо? Бо ми збиваємо, збиваємо, збиваємо. Інфраструктуру він зруйнував. Ну, ми в захист стали і все, ми в захисті будемо стояти. Суми найближчі дні. Інфраструктура, прильот. По місту атака буде. А таке відчуття, що бахне, а потім дрон фіксує. Потім дрон фіксує. Інфраструктура. Склади. М, якісь закинуті або закинута промка. М, не подобається. Щось не те. Київ. Київ, березень. Ну, от бачите, карта показує. Нам щось пропонують, бачите, а ми відмовляємось. От як закриваємось від можливостей. Хтось до нас приїде, ви не любите, коли я політику показую, але це впливає на ваше місто і на атаки. Хтось приїде, буде прям нестися до нас з розмовою про мир. Це найближчі дні навіть. Давай поговори. Поговори, от відновити цю дружбу, бачите? Ну, це з Америкою ми розуміємо. Прильот сильний найближчі дні. Сильна атака до центру йде, сильна атака, смерть. А, дивіться, коли йде у нас ця з косою дівчинка по містах, то це означає, що він спеціально знає, куди бити, щоб більше страху жертв було, щоб був тиск. Так і буде. Це центральна частина, ближче до, ближче до центру. Чекайте на виступ, на якусь офіційну інформацію. Тут є можливість відновлення якихось форматів взаємозв'язку. Тоді трохи, дивіться, от як піде якийсь все ж таки або переговорний процес, або знову зустрічі, то трохи може стихнути потім. Поки ми на щось от не пішли на поступку, буде прям мучити нас. Київ, березень. Київ, березень. Обман. Іде прильот, іде тиша. Багато дронів. Де у вас є аеропорт? Є ж це, Жуляни є. Аеропорт Київ, да, тепер он? Там десь поруч може бахнути. Київ, березень. От активні також, от перша половина місяця дуже активна з боку ворога. Потім якось зміниться ситуація.
Вона загостриться на фронтах, а Київ трошки він відпустить своїх лап. Київ найближчі дні. Руйнується передмістя, вліт в місто, ну тобто от околиці, там буде тиск, буде атака. Він прям готується. А Чорнобильська АЕС. Буде ще прильот поруч. Він буде кошмарити, як Запорізьку, але тут може поруч бути, тут може не влучити в саркофаг знову. Я сподіваюся, бо показує горить, але не фонить. Біла церква. У вас прильот може бути. Не можу сказати, також от не можу назвати цей об'єкт. Злітна смуга десь є. Літаки були колись, отам поруч. Перша, друга десь біля води. Може гупнути. Найближчі дні Біла церква. Не розслабляйте, через вас багато летить, збивати будуть. В районі прям падає сильно. Бровари, березень, бровари, березень. Раз, два, дві атаки, третя атака. Десь місця дислокації відпочинку військових. Броварова смерть буде. Просто люди у дворі були, вдома були, разом з домом отак їх завернуло. Активність, активізація ворога. Бориспіль, березень. Ах ти, Господи. Він б'є, куди бив. Відомі. Там і збивають, і б'є туди. Нічого не пишіть в коментарях. Тільки побажання українцям найкращого. Так треба, почитайте в коментарях чому. Повторення, повторення. Не гуляйте на відкритих місцинах. Там, де оці стадіони, може якесь поле. Не гуляйте там поруч. Смерть і смерть. Раз, два, три, чотири, чотири, п'яту атаку бачу за місяць. Чернігів, березень. Вам даний наказ прикордоння оберігати. Є інформація, що ворог буде тиснути, в нього там не вийде, щось у вас там розроблено. Ну, ви там підсилились, дай Боже, так і буде. Чернігів, березень. До вас приїдуть з якоюсь ревізією в місто.
Люди в чинах. Це може бути політика, може бути військові. Люди в чинах. І піде прильот по місту. Сказати, що вони прям хочуть зруйнувати його, зараз не до вас їм трошки. В районі гучно, там смерть, але вони полюють за військовими, там дрони можуть навіть за машинами літати військових, а Чернігів в березні. Ну, тобто по трасі йде десь машина, воно за ним. Чекає, поки щось розмістять або завезуть до міста, і буде прильот. Тут іде промка, якісь такі, знаєте, як складські технічні приміщення. Отакі цілі будуть. А що ти в центрі міста вбачаєш? Ну, просто для остраху. Знову ж таки, ближче до середини місяця воно повинно щось вирішитись. Трошки, може, стихне. Потижнево будемо вас дивитись, тому що показує рішення ще про таку атаку не прийняте. Я її спонтанно приймаю. Я дивлюсь, що на фронті, як ви мене бісите, так ворог розмірковує. І потім я б'ю. Але центральна частина, воно буде пов'язано з рухом ворога на сході. Чомусь так. Дивіться на фронтах, коли йде загострення, він починає бити по містах. Це день буде. Вдень дуже обережно, якщо кажуть, що летить, воно долетить.